Привіт вам, дорогі підписники мого каналу Колекціонер. І це черговий відеоогляд на фігурки по мультсеріалу Клуб Вінкс. Я нарешті зібрав повну колекцію, вірніше всі фігурки даної колекції. Вони в мене в ідеальному стані, вони запаковані, не відкриті були жодного разу. Всі шість. Хоча дві останні мені досить дорого коштували, але нарешті вона закрита і на ній такий хороший, добрий хрестик. І плюсик швидше. І ми розпочнемо з музи. Детальний огляд. Дана колекція несла назву Winx Magic Fluo. Та colleziona tutte i 6 ось braccialetti e portali sempre con te. Winx Club Bracelets. Тобто колекція Winx Club браслети. Як я бачу, колекція виходила у 2018 році, а саме з 25 травня. В той момент я не мав можливості купляти ні фігурки, ні журнали в Італії. Відповідно, я її тоді не зміг зібрати. Коштувала одна фігурка 3 євро, всього лише на секундочку. 4 фігурки з 6 я зібрав, дякуючи оцим от різдвяним шкарпеткам великого розміру, які я виставляв на своєму каналі раніше, огляд на них. Дві точно, здається, виставляв. Одну точно пам'ятаю, другу не пам'ятаю. А їх в мене було більше. Їх в мене було 3 чи 4, здається. Там попадались такі фігурки. Також були різні там валізи з сюрпризами, такі сумочки з сюрпризами, пакетики з сюрпризами. І навіть в кіндерах, не кіндерах, а цих Uovo delle Sorprese, які виходять в Італії щороку в квітні, там теж бували ці фігурки. І я свого часу виграв саме Текну, Стеллу, Блум і Флору. А Музи і Лейли, на жаль, ніде не попадалось. Навіть попадалась ще раз Стелла і ще раз Лейла, тобто дві були повторні. А цих двох так і не було. І ось в січні на eBay знайшла мені дівчинка, яка займається викупами, дві фігурки, яких мені власне не вистачає. Вони мені коштували 460 гривень, якщо я не помиляюсь. Але нарешті вони в мене, вони в ідеальному стані і вони насправді того коштували.
Та я от думаю, чи не помилився часом. Ну, якщо помилився, в наступному відео я вам розкажу, скільки вони коштували точно. Але, здається, 460 все-таки. І ось фігурка Музи. До речі, дуже по-дивному побудована колекція, тому що на картонці, на якій вони тримаються, у нас трансформація Dreamix. 18-й рік — це ера світу Вінкс, спін-оффу. Відповідно, 17, 16, 17, 18. Ну, навіть 17, 18, напевно, якось так. Це, скажімо так, ера світу Вінкс. З 19-го року почався восьмий сезон. І ось що далі відбувається. Далі вона от така йде браслетик. Браслет тут у нас голубий, голуба, фіолетова і червона. Три кольори. Також фігурка Музи Butterflix. Один колір плаття голубого кольору, так само голубого кольору взуття і фіолетовий з блискітками крила. Також є брелок, на якому зображено музу Dreamix. Тобто якесь таке дивне поєднання Dreamix і Butterflix. Фігурка якби Butterflix, а от брелок і зображення на картонці, на якій закріплена фігурка Dreamix. Фігурки, власне, можна зрозуміло, звісно, звідки взяті. Це Фей Вінкс з 176-ї серії мультсеріалу, яка називалась «Крихітки Вінкс», де Вінкс перетворили на маленьких дівчаток, а саме закляття Брафіліуса. Хто дивився, знає, хто не дивився, будете знати. І вони стали саме такими, якими ми можемо бачити їх на цих фігурках. Ось таке гарне волосся у музи, все тут дуже чітко, гарно зроблено. Так, плаття одного кольору, але скажу я вам, для такого розміру досить таки все непогано і якісно зроблено. Трішки око одне нижче, одне вище, я бачу, але окей. Йдемо далі. Далі у нас Текна. Звісно, на картонці в Dreamix. Брелок теж Dreamix, а фігурка у нас Butterflix. Сукня у неї салатового такого кольору, дуже яскраво зеленого, взуття такого ж самого кольору. І крила у неї світло-фіолетового кольору. Тобто в музи вони темно-рожеві, на секундочку, а у Текни світло-фіолетові. Браслет у неї теж трьох кольорів, а саме фіолетового, рожевого і зеленого. Такого світло-зеленого. Далі у нас іде Лейла, теж Dreamix на картонці. Браслет теж трьох кольорів, голубий, рожевий і Світло-фіолетовий. Також отакий от брелочок у формі серця, як у всіх є, де Лейла в трансформації Dreamix. І, власне, сама Лейла в перетворенні Butterflix. Є також заколка у неї, сукня рожевого кольору повністю, а от взуття кольору смарагд, смарагдового кольору такого. І крила у неї теж кольору морської хвилі, такої, як навіть от колір морської хвилі, напевно. І з блискітками. Крила всі з блискітками. Так, що по очах? Ну, наче теж з'їхало одне око, а в Текне рівні. Так, ідемо далі. Далі у нас Стелла. Ось вона на картонці, яка в Dreamix. Браслет у нас теж три кольори є. Рожевий, світло-фіолетовий і оранжева. Оранжеве кружельце. Є також брелочок в формі серця, де на зображенні Стелла Dreamix. І також сама фігурка Стелли Butterflix, оранжева сукня. Прям така от яскрава-яскрава. Оранжеве взуття, трохи темнішого кольору. І крила. От я не можу зрозуміти, невже вони такого самого кольору, як у Музи, схоже. Схоже, теж темно-рожеві. Так, крила такого ж кольору, як у Музи. Темно-рожевий. У кожної феї, до речі, є заколка. У Музи вона у формі метелика. Як у Текне, як у Лейле, так і у Стелли. Ось. І майже однакові кольори. Також ось наступна у нас Блум на картонці. Ось така вона у нас у трансформації Dreamix. Браслет три кольори є, якийсь такий дивний. Є білий, рожевий і це схожий пастельний якийсь такий тон. Саме от кружельця оці, колечка. Також сердечко є з Bloom трансформації Dreamix. І, власне, сама Bloom трансформації Butterflix. Повністю рожевій сукні, в рожевому взутті, з рожевою заколкою, з рожевими ось такими резинками для волосся. І крила кольору морської хвилі. Навіть не знаю, якщо чесно, такий колір цікавий. А, це голубий, просто блискіток дуже багато зверху. І, власне, от очі. Очі наче рівні в неї. Забув звернути увагу, як в Стелли. Ну, в Стелли теж нічого так. І остання, шоста фігурка колекції Winx браслети. Це у нас Флора. Ось яка вона на картонці в Dreamix.
Браслет теж трьох кольорів. Колечка такі рожевого кольору. Також є рожевий і світло-зелений. Це вони діаманти. Ну, в формі діамантів. Сердечко ось теж з малюнком Flora Dreamix. І, власне, сама Флора 3 Butterflix трансформації. Сукня і взуття однакового світло-зеленого, такого яскравого салатового кольору. Прям дуже яскравого. Крила світло-рожевого кольору з блискітками і рожева заколка. Ось, власне, така у нас. От і, власне, огляд на всю колекцію з 6 браслетиків і 6 міні-фігурок, які виходили у 2018 році. Дякую, що були зі мною, що поглянули, подивились даний огляд. Пишіть свої коментарі, як вам колекція, чи хотіли б ви собі таку, чи подобаються вам фігурки, як вам їх якість виконання. Мені особисто дуже сподобались, тому я, власне, їх і зібрав. Вони, по-перше, нереально рідкісні, друзі. Насправді. Це просто диво якесь було, що виставили, були, здається, виставили навіть 5 їх. Так, правильно, їх були виставили 5, там когось одного не було, за 1000 гривень. Ну, в гривні, там воно в доларах чи в євро. Але вона написала, попросила дві, вона не відмовилась, продавчиня, і дві штуки продала. Правильно, так, 450 гривень чи 460 коштували дві мені. Тих, відповідно, яких мені не вистачало. Так і зібрав я всіх. І крім того, вони в ідеальні, вони запаковані, не відкриті, тобто в заводській упаковці все так, як має бути. А це досить важко і досить, ну, їх знайти в такому стані. Крім того, ціна для них досить непогана, тому що 3 євро це 120 гривень, ну тут я заплатив 6 виходить, чи 5, якось так. Ну, трішки переплатив, але окей, за 3 я <laughs> ніде не знайду, це нормально. Я взагалі не шкодую, я дуже радий, що я їх зібрав, нереально радий. Не можу просто цю радість передати вам. Дякую, що ви зі мною, коментуйте, як вам, і всього вам найкращого.